Днями сталася аварія водопровідної мережі по вулиці Магдебурзька. Працівники Балтського водоканалу пояснюють, замінюють стару залізну трубу на нову поліетиленову. Водопостачання частково було призупинено на вулицях Магдебурзька, Госпітальєрів та Вишневої. Поломку вдалося усунути швидко, адже мають надійну сучасну техніку.
Проводимо заміну водопроводної лінії. Сталася аварія під заїздом в п'ятиповерхневий будинок, під дорогою, тому не було можливо відремонтувати трубу. Прийняли рішення про її заміну. Замінюємо біля ста метрів водопроводу, так як тут були часті аварії. Задіяно три одиниці техніки – це асенізаційний автомобіль і та два трактори – джі сі бі екскаватор та цепковий екскаватор. Також використовуємо прокольну машину під, під ґрунтом для того, щоб не руйнувати заїзд асфальт. Ми зробили прокол під ґрунтом та протягнули трубу. Нещодавно проводилися, теж замінювали по вулиці Енгельса, сорок метрів водопроводу, там теж мали часті пориви. Зараз працюємо на дільницях невеликих, тому що трубу великого діаметру при такій температурному режимі дуже важко її розмотати. Тому замінюємо поки що маленькі дільниці, коли нам дає це погода можливість.
Комунальне підприємство «Балтаводоканал» швидко працює, адже має сучасну та дуже зручну у використанні установку – прокольну машину, яка дозволяє не руйнувати асфальтний покрив і здійснює прокол під тротуарами та дорогами, зазначає директор комунального підприємства «Балтаводоканал» Алік Табачник.
Це прокольна машина для проколу під дорогами або тротуарами. Ми його використовуємо в місцях, де неможливо пройти екскаватором без руйнування доріг. Його було придбано в минулому році за підтримки Балтської міської ради, тому наразі це дуже зручно і для нас, і для мешканців міста, тому що ми менше руйнуємо тротуарів та доріг при виконанні наших робіт. Дана установка працює автономно, є бензиновий генератор для неї. Використовуємо екскаватор, копається по дві, два приямка по різні сторони дороги, потім пропускаються штанги під дорогу, чіпляється труба і висовуємо її назад, тим самим не руйнуємо дорогу. Цей апарат дуже зручний, для його роботи необхідно залучити трьох слюсарів.
Але ми маємо можливість автономно працювати без електроенергії. В будь-якому місці ми можемо стати і виконувати роботу.
Заміна пошкодженої ділянки водогону обійшлася міському бюджету в суму близько двадцяти п'яти тисяч гривень. Але головне, мешканцям вулиць буде відновлено водопостачання.
Сьогодні ми виконуємо заміну старого водопроводу по вулиці Пролітарській. Тут дуже е, стара труба, якраз у нас трапився порив, якраз ось у нас на під'їзді в п'ятиетажку, якраз посеред дороги. І якраз планували правильні роботи по заміні цього водопроводу, бо це, мабуть, водопровод самий старий, що може бути тут такий. Заміняємо стара желізна труба, міняємо її на нову поліетиленову трубу. Труднощі трапляються на різних роботах, і в нас теж є багато труднощів, які ми, ну, ми справно з ними справляємося. Дякуємо начальству, що все є, дуже багато інструментів є, які нам, ось у нас є проколочна машина, ми не розриваємо вже, все робиться чистенько, загортається і праця йде добре.
Юлія Бурка, Ігор Балагула, Балінформкомпанія.